Вітаю, шановні, ми з вами знаходимося в селі Сухий Ставок, що на правобережжі Херсонщини. Це Бериславський район. Ось, і сьогодні ми з вами зробимо таку невеличку прогулянку по цьому населеному пункту. Хоча назвати його населеним вже не можна. Та й, мабуть, Сухий Ставок зараз більш доречніше перейменувати в Пустий Ставок, тому що внаслідок російської агресії це село було зруйновано вщент. Тобто, якщо деякі села там пошкодження 20, 30, 50%, в Бериславському районі досить часто зустрічаються пошкодження 80-90%, то Сухий Ставок було у 2022 році росіянами зруйновано 100%. Тут не залишилося жодного цілого будинку, тут не залишилося жодного місцевого мешканця. Це фактично село, яке перетворилось на привид. Колись в цьому селі, доволі великому для херсонських степів населеному пункті, було 48 родин. Тут було кілька адміністративних будівель. Зараз ми спробуємо до них підійти, подивитися, в якому вони стані. Зараз, як я вже казав, тут не залишилось нікого. Місцеві кажуть, ми поспілкувалися з переселенцями з цього села, ось вони, місцеві кажуть, що є один чоловік, який хоче відновити свій будинок, повернутися сюди, але, ну, бачите, просто ходиш і перецепляєшся через уламки. Але навряд чи в нього це вийде, тому що за нього одного ніхто не буде відбудовувати інфраструктуру навколишню, за нього одного ніхто не буде відновлювати електропостачання. Ви бачите, лінії електропередач обірвані. Ось як я і обіцяв, ми підходимо до однієї з адміністративних будівель цього знищеного населеного пункту. Я з дороги помітив табличку, і виявляється, це фельдшерський пункт. Сухоставський фельдшерський пункт. Тобто тут місцеві отримували медичну допомогу, тут Жителів цього села лікували. А тепер ось так виглядає ця споруда. Ось ви бачите, колишній фельдшерський пункт, колишні медичні кабінети, які зараз стоять ось в такому вигляді. Якщо не вірите мені про дахи, можете подивитися наверх і зрозуміти, що над нами зараз лише небо. Нічого окрім неба, тому що даха тут більше нема. Ось зараз намагаємось з вами підійти до більш-менш вцілілого дому, відносно вцілілого, тому що тут є будинки, які просто зруйновані під фундамент. Тут були наші українські сапери, навколишня територія розмінована, нема застережних знаків, тобто тут можна обережно, але пройти. І ось ми бачимо ще один, на жаль, типовий для правобережжя Херсонщини будинок. Давайте спробуємо зайти всередину. Я хочу глянути, що тут всередині. Тобто в цьому будинку навіть трошки даху збереглося, так як інші стоять повністю також зруйновані. Також доволі, бачите, заможна родина, здається, тут жила, тому що ось ми бачимо кондиціонер в цій кімнаті.
Ще одна кімната. Також ви бачите, в якому стані вона знаходиться. І, скоріш за все, тут жили діти, тому що багато шкільної літератури, ось підручник з алгебри для 7-9 класів. Здається, навіть я, здається, за таким же навчався. І стрічка «Випускник 2009». Як маленьке нагадування про те, що тут колись жили українці, що тут колись вирувало життя. Зараз завдяки росіянам цього життя тут більше немає. Ось дірка в стіні, все. А ось, схоже, магазин, який був в цьому селищі, який забезпечував місцевих послугами та предметами першої необхідності. Він, як бачите, частково вцілів, хоча будинки, які були поруч, зруйновані не просто вщент, а, як я сказав, просто під фундамент. Так? Я бачив багато під час роботи на звільнених територіях Херсонщини, але ось такого руйнування, як тут, мені, якщо чесно, ще не доводилось зустрічати. І ось ви бачите причина цього руйнування. Це величезна вирва, скоріш за все, від ракети, тому що град, міна такої величезної вирви не залишить. Щоб ви розуміли, наскільки вона велика, щоб ви зрозуміли її розміри ось на моєму фоні. Тобто я на її фоні здаюся досить маленьким, десь 3-4 метри. Глибину вона це гупнуло щось гучне. Ну, насправді, тільки по сухому ставку ми спілкувалися з місцевими, знову ж таки, тільки по сухому ставку прилітало так, що лише нерозірваних авіабомб російських українські сапери вивезли з цього населеного пункту понад 50. Тобто ви розумієте, яка інтенсивність ударів тут була.
І ось після влучання таких величезних снарядів ви можете побачити, які залишаються руйнування. Ну і магазин. Тепер я впевнений, що це був саме магазин. Чому я зараз продемонструю? Тому що з цього боку я вже побачив, що там всередині лежить ось такий холодильник для морозива. Всередині ось такі стілажі для продуктів, для пральних порошків. Невеличкий був такий сільський магазинчик, поки його не звільнила російська авіабомба, скоріш за все, так? Судячи з розмірів ось цієї вирви, це була саме авіабомба. Ось, наскільки я розумію, ще одна адміністративна будівля, точніше, те, що від неї залишилось, так? Чому я так вирішив? Тому що до неї веде ось така асфальтована дорога, тобто ця будівля мала якесь значення соціальне для місцевих мешканців. І подивіться, що з нею стало зараз. Це просто треш якийсь, тому що це купа будівельного сміття. Тут навіть зараз складно зрозуміти контури цього клубу. Я думаю, це було щось по типу сільського клубу, тому що я тут бачу ось такі, знаєте, стільці, які постійно у нас в клубах ставили такі радянського типу з спинками, відкидні такі стільці. Ось тут вони були. Можливо, це якась сільрада або щось на кшталт цього. Ось як нагадування про мирне життя ми бачимо ці складні стільці, як нагадування про нашу сучасну реальність, як нагадування про те життя, в якому ми всі з вами перебуваємо, ми бачимо ось такий ящик, використаний від боєкомплекту, від зброї, від тієї зброї, за допомогою якої українців зараз намагаються знищити, знищити як народ, знищити як націю, знищити як якусь етнічну одиницю, зробити так, щоб нас з вами більше не існувало, як в принципі не існує більше села Сухий Ставок.
Тож, на цьому все. Я і те, що залишилось від Сухого Ставка. Прощаємось з вами. Сподіваюсь, ці кадри не ввігнали вас в якусь депресію, але це наші реалії, це реалії Херсонщини, це реалії сучасної України. До побачення.